Олександрія втратила захисника Олександра Сєвєріна. Захисник помер 15 грудня у віці 43 років. Він перебував на лікуванні після поранення в клінічному центрі. У військового залишились дружина, син, батьки та брат. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. У Кропивницькому зафіксовано випадок отруєння школярів отрутою від щурів, яку скуштували п'ятеро дітей. Попередньо нещасний випадок пов'язують із проведенням у школі благодійного ярмарку, де реалізовувалися продукти харчування, принесені учнями та їхніми батьками. З огляду на зазначене, Олександрійське районне управління Держпродспоживслужби нагадує, що на шкільних ярмарках не можна продавати продукти, що швидко псуються, зокрема ковбаси, молочні та рибні продукти. Продукція має бути в упаковці виробника або в індивідуальній упаковці. Можна використовувати паперовий одноразовий посуд або посуд з харчоблоку. Не можна продавати продукти, які заборонено реалізовувати у шкільних буфетах згідно з санітарним регламентом. В рамках проєкту «Happy Kids» в Марто-Іванівській гімназії пройшло засідання «Активна молодь». Учасники заходу розбирали поняття «активна та пасивна молодь», обговорили кроки реалізації для більшого залучення молоді до активного способу життя, створили дошку відгуків та пропозицій «В єдності наша сила». Наприкінці грали в настільні ігри. 12-15 грудня у Львові відбувся всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики. Участь взяли 450 спортсменів з 9 областей України. Олександрію представило 8 вихованок ДЮСШ номер 2. Жіноча група Аліса Сорочан, Марія Котова, Катерина Скиртенко посіла друге місце. У пари Каміли Ласориб та Мілани Іващенко третє місце. Спортсменок тренує тренер-викладач Олексій Сорочан. 15 грудня в Олександрії на льодовій арені «Снігова королева» відбулися всеукраїнські змагання з фігурного катання. Участь взяли 64 спортсменки з Києва, Одеси, Дніпра, Харкова, Кременчука та Олександрії. Перше місце у своїх категоріях і номінаціях вибороли олександрійки Катерина Бондарчук, Єва Мармаза, Марія Гудима, Софія Вдовенка, Уляна Катигрова, Катерина Андрієнко, Анастасія Письмена, Арина Гоч, Анастасія Осінська, Лілія Рогова, Діана Петрук. Підготували спортсменок тренери Аліна Мерзла, Ігор Маляр та Євгенія Прядун.